У далекій долині, де ранкове сонце золотило верхівки дерев, жила молода дівчина Весна. Вона хранителька весни, та, хто будив землю від зимового сну, наповнюючи світ світлом, теплом, любов'ю. Щороку, у день весняного рівнодення, весна йшла до дерева життя, яке росло в самому серці долини. Вважалося, що саме в цей день дерево відкриває свої корені, з'єднуючи небо, землю, світло, темряву, вирівнюючи баланс в гармонію, минуле та майбутнє. Того ранку весна, як земля, дихає, відчула під ногами, наче матінка природи чекала на оновлення. Вона зібрала весняний пучок квітів – фіалки, проліски, підсніжники та м'яту і вирішила до дерева. Вона доторкнулась до теплої кори, серце її наповнилось ніжністю. Вона відчула, як дерево шепоче. Щоб відкрити новий цикл життя, відпусти те, що більше не служить тобі. Дозволь любові розквітнути в твоєму серці. Весна заплющила очі. Вона згадала всі свої страхи, сумніви, які носила в собі. З ніжністю, подібною до весняного дощу, вона уявила, як ці почуття розчиняються в золотому світлі, яке огортає її тіло. Галявина оточена квітами, сонце лагідно зігріває обличчя, вітерець ніжно торкається її шкіри. Відчуй себе частинкою цієї гармонії. Уяви, як з твого серця росте тонкий золотий промінь, що тягнеться до центру землі. Відчуй, як тепла енергія землі піднімається над цим променем і наповнює стабільністю, спокоєм і силою. А тепер уяви, як із неба опускається м'яке, біло-золоте світло. Воно огортає тебе, проникаючи в кожну клітинку. Це світло наповнене любов'ю та зціленням. Відчуй, як усе старе і непотрібне м'яко розчиняється і зникає. У центрі твого серця відроджується ніжна квітка, символ твоєї внутрішньої любові. Відчуй, як вона розпускається.
І на закінчення поставимо намір на гармонію. М'яко промов подумки. Я відкриваюсь новим можливостям. Я в гармонії з собою та світом. Моє серце сповнене любов'ю, яке розквітає, як весняне безмежне небо. У ту мить вітерець приніс аромат квітів, і весна відчула, як у ній розквітає любов до життя, така безмежна. Вона відкрила очі і побачила, що навколо дерева розцвіли, нові квіти, вони були символом її оновлення та гармонії. Відтоді весна несла цю любов до всього, чого торкалась, до людей, до природи, тварин і до самої себе. І кожне весняне рівнодення нагадувало їй, що ми завжди можемо відпустити старе та відкритись до нових можливостей, коли серце сповнене світлом. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй своє тіло, обійми себе, посміхнися. Ти оновлена, наповнена енергією весни та любові. Нехай це весняне рівнодення принесе тобі внутрішній баланс, нові можливості та глибоку гармонію. Обіймаю.